Ледь не заморила голодом. На Прикарпатті правоохоронці вилучили двох восьмимісячних двійнят у горе-матері.
Ну, це Сашка, це Сашка, а це Андрійко. Бачите, Сашка дужчий від Андрійка. Більший чуть-чуть, активніший.
Сашко та Андрійко нині в інфекційному відділенні Івано-Франківської дитячої лікарні. Діти чистенькі, нагодовані та охайні. А так вони виглядали два тижні тому. До такого стану хлопчиків довела рідна мати. У батьківській хаті малюки жили наче на смітнику та ще й голодували.
Перш за все, це відсутність їжі для дітей. Це була манна каша, зварена на воді. І вдруге, коли ми пробували дітей, діти були в такому напівголому стані, діти були оголені, тобто не було відсутність одягу для того, щоб дітей перевдягнути. І діти були в візочку.
Вони приїхали в дуже недоглянутому стані, просто запущені, недоглянуті, і з ознаками недостатньої ваги, гіпотрофії, і з ознаками анемії, і з тяжкими опрілостями. Було видно, що за дітками не, не доглядали.
двадцятиоднорічна Оксана, матір двійнят, живе ось у цьому домі. Чоловік у в'язниці відбуває покарання за крадіжку. Відчиняти двері працівникам міліції господиня не поспішає.
Це... Бачите, які умови проживання були. А. О, є, Оксаночко, до тебе приїхали.
Та гостям Оксана не рада, в приміщення не впускає, спілкуватися на камеру теж відмовляється.
Ти була у дітей в лікарні? Оксана, Оксана, тобі не на користь мовчати.
Вдома жінка не одна, у неї проживає подруга дитинства, каже Оксана, хороша матір.
Ну, бувало такі моменти, що діти не були памперси, вона просто в пеленку так. Але от, ну, діти не були голодними. Вона, ну, кормила їх манкою, кашею.
Всі кошти, що держава виділяла на двійнят, Оксана витрачала на себе. Утім, жінка не зловживає алкоголем, кажуть правоохоронці. Просто не має інтересу до власних дітей.
Просто байдужість. Ну, напевно, дається знаки те, що вона виросла в такій сім'ї. Це була дитина з числа е, дітей, позбавлених батьківського піклування.
У лікарні Сашко та Андрійко будуть ще тиждень, потім їх майже на рік відвезуть до соціального закладу.
Що батько, який перебуває на території Івано-Франківської області в місцях позбавлення волі, зразу зателефонував працівникам служби, слізно просив: я вийду, у нас буде все добре, не позбавляйте батьківських прав, тому що ну, це йде якби перший крок в подальшому і до позбавлення батьківських прав, якщо е, батьки не будуть виконувати своїх обов'язків. Значить, Оксана вирішила написати заяву.
Батьківських прав Оксану поки не позбавлятимуть, їй дають останній шанс, аби повернути дітей. Жінка повинна облаштувати помешкання та врешті почати цікавитися власними дітьми.
Керівництво міліції Прикарпаття усіляко сприяє розвитку дитячого спорту в краї, зокрема шкіл самбо. На відкритті чемпіонату Івано-Франківщини з цього виду боротьби серед юнаків та дівчат, який відбувся в Брошнів-Осадській школі на Рожнятівщині, заступник начальника У М В С України Івано-Франківській області полковник міліції Василь Кицелюк передав керівнику місцевої дитячої юнацької спортивної школи сертифікат на тридцять татамі.
За дорученням начальника управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області та від себе особисто я хочу привітати учасників змагань, які будуть сьогодні проводитись по самбо, побажати всім, звичайно, наснаги. А також від управління Міністерства внутрішніх справ ми сьогодні для Рожнятівської спортивної школи передаємо сертифікат на тридцять спортивних килимів для покращення матеріально, матеріальної бази спортивної школи для наших спортсменів. Ну, звичайно, всіх ще раз вітаємо і бажаємо великих результатів.
На змагання до Брошнева з різних куточків Прикарпаття приїхали дев'яносто п'ять школярів-спортсменів.
Це перший такий турнір з- е, по самбо серед е, школярів. Е, Тому я думаю, що ми будемо практикувати його, проводити регулярно, постійно. І е, думаю, що на цих е, змаганнях е, ну, спортсмени проявлять себе з найкращої сторони і зарекомендують себе потім на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонатах України і, дай Бог, на вищих змаганнях.
Варто зазначити, що почесним президентом Івано-Франківської обласної федерації спортивного та бойового самбо є начальник обласного управління міліції Віктор Шкутов. Очолює цю федерацію чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко, який також був присутнім на відкритті чемпіонату.
Ми починаємо, Федерація самбо, таким чином з Рожнятівського району пропагувати цей хороший вид спорту, який гуртує, гуртує силу, волю, силу духу, фізичну розвиненість і так далі, що потрібно кожному громадянину України для захисту себе, своєї родини і батьківщини в цілому. Дуже приємно, що управління Міністерства внутрішніх справ сьогодні дитячій юнацькій спортивній школі Рожнятівського району подарувало спортивний килим борцівський. Крім цього, ми такі акції, заходи плануємо в кожному районі області за, протягом наступного року. Тобто кожний район буде мати ну, подібні спортивні свята.
У селі Клузів Тисменицького району, що неподалік обласного центру, днями сталося зіткнення легковика з локомотивом потяга Київ-Івано-Франківськ. Водій та жінка-пасажир автомобіля «Пежо Експерт» отримали травми. Як виявилося, водій легковика порушив правила проїзду залізничних переїздів.
Всупереч вимог дорожнього знаку «Стоп» та незважаючи на ввімкнену звукову та світлову сигналізацію на залізничному переїзді, що свідчило про наближення потяга, він допустив зіткнення, а відтак перекидання машини. Як наслідок, сорокадвохрічний водій та шістдесятичотирирічна пасажирка, місцеві жителі, отримали травму голови, забої грудної клітки та були доставлені до лікувального закладу. Працівники слідчого підрозділу Тисменицького райвідділу внутрішніх справ проводять перевірку за цим фактом. Водночас правоохоронці вкотре нагадують водіям автотранспорту про те, що перетин із залізничною колією є зоною підвищеної небезпеки, де не варто нехтувати нормами правил дорожнього руху, ставлячи під загрозу життя і здоров'я своє та інших людей.
У Гвіздецькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернат навчається більше сотні дітей. Міліція у закладі для вихованців – явище звичне. Правоохоронці регулярно відвідують школу та спілкуються з дітьми. Цього разу знову приїхали нагадати про дотримання правил дорожнього руху. Ця тема для закладу актуальна, оскільки школа знаходиться біля швидкісної дороги державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський. Навчальний корпус з одного боку, а побутові та додаткові приміщення з іншого. Правоохоронці вкотре звертають увагу водіїв поважати правила, а школярів навчають, як поводитися на автошляхах. З цієї нагоди у актовій залі організували повчальну бесіду. Тут зібралося більше шістдесяти школярів різної вікової категорії. Дітям розповідали про світлофори, пішохідний перехід, як йти дорогою без тротуару, з якого віку дозволено їздити на скутерах та мотоциклах, чим небезпечні ролики. А ще радили навіть на пішохідному переході зважати на транспорт.
Бути обачним. Якщо рухається транспортний засіб і рухається, їде на гору, щоб вони ліпше дали перевагу даному транспортному засобу, тому що даний транспортний засіб може вести габарит, вантаж. Тому ліпше надати йому перевагу, чим бути перешкодою в нього на дорозі.
А ще дітей застерігали від вживання алкогольних напоїв.
Зараз триває загальнодержавна операція щодо попередження пияцтва серед дітей. Перший етап сьогодні закінчився, і ми маємо певні показники. Виявили е, е, працівниками сектору кримінальних справ дітей Коломийського міського відділу спільно з дільничними інспекторами міліції був виявлений факт продажу дітям алкогольних напоїв в селищі Печеніжин, де по даному факту складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шостою, матеріали направлені на розгляд адміністративної комісії. Так само виявлені два факти – це в селі Печеніжин і в селищі Отинія, верніше в Угорниках, коли діти перебували в розважальних закладах після двадцять другої години. Так само складені адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят частиною першою.
Від міліціонерів учні отримали тематичні матеріали, де доступно у малюнках роз'яснено правила дорожнього руху.
Я сьогодні дізнався, що е, що треба переходити на пішохідному переході.
Мене звати Христя. Я сьогодні дізналася, що треба дивитися на, на світлофор. Як загорить зелене світло, зразу треба переходити дорогу.
Дитячі пустощі – це найбільш поширена причина Д Т П за участю дітей, кажуть правоохоронці. Тому тут варто докладати максимум зусиль щодо профілактики саме вчителям.
Їм треба націлювати дітей на те, що переходити дорогу треба організованими групами, оскільки тут є учні початкових класів, і не має бути пустощів, не мають бути штовханини при переході дороги і виконувати ті настанови, які ми сказали. Тобто, якщо вони будуть обачними на дорозі, будуть виконувати елементарні правила дорожнього руху, ми завдяки цьому можемо запобігти травмуванню дітей.
На завершення зустрічі офіцери у погонах підготували для школярів сюрприз – покатали на службовій машині Державтоінспекції. Дітлахів переповнювали емоції і навіть дощ цьому не завадив.
Півтори тисячі міліціонерів забезпечуватимуть правопорядок у день голосування. Допомагатимуть їм Нацгвардія, надзвичайники та громадські діячі.
У загальному працівники міліції візьмуть тисячу тридцять чотири виборчі дільниці під круглодобову охорону з двадцять другого жовтня до дня проведення виборів. Охорона буде здійснюватися, як я сказав, у круглодобовому режимі. На охорону громадського порядку в загальній кількості буде задіяно півтора тисячі працівників міліції.
Додає клопотів і передвиборча кампанія. До міліції уже надійшло двадцять чотири повідомлення про підозру в порушенні закону про передвиборчу агітацію. Всі вони містять характер адміністративного правопорушення. Наразі не складено жодного кримінального протоколу. Натомість громадські діячі звітують, найпоширеніші порушення – це розміщення передвиборчої реклами у заборонених місцях та відсутність на ній вихідних даних.
Якщо говорити про, про ту територію, де найбільше е, зафіксовано таких фактів, то це, це е, місто Івано-Франківськ. Тобто місто Івано-Франківськ, в місті Івано-Франківську зафіксовано саме найбільше фактів поширення друкованих матеріалів агітації з порушенням правил благоустрою. В районних центрах е, це порушення теж має місце, але масштаби в порівнянні з Івано-Франківськом набагато менші.
Так, на автостанції у Верховині агітками були заклеєні вікна, а в івано-франківських маршрутках – салони.
Хотів би сказати про те, що взаємодія з органами правопорядку представників громадянської мережі «Опора» відбувається вже другий рік поспіль. Цього року слід зазначити про те, що Помилки і недоліки, які були минулого року, вони враховані. Ну, і, і, і слід зазначити про те, що дана співпраця, вона ну, більш, більш продуктивна, це на мій погляд. Та зрозуміло, що нам, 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 нам завжди недостатньо, нам хотілося б більше, але в порівнянні з попереднім роком дана співпраця, ну, є продуктивнішою.
Як запевнили у міліції, виборчі дільниці та бюлетені охоронятимуться цілодобово.
Ми е, при всій своїй можливості будемо повністю забезпечувати громадський порядок, старатися, щоб всі дотрималися законності та чітко виконували свої функціональні обов'язки повністю на всіх дільницях, на забезпечення охорони громадського порядку в містах, в районних міських органах. От, і фактично не те, що ми сподіваємося, а впевнені, що в цілому ми повністю зуміємо забезпечити законність під час виборів.
двадцять третього жовтня в Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася спільна прес-конференція голови О Д А Олега Гончарука, начальника У М В С в області Віктора Шкутова, голови У С Б У області Петра Дідуха та обласного прокурора Владислава Братюка. Вони проінформували журналістів про заходи щодо забезпечення дотримання законодавства у період виборчої кампанії. Зокрема, начальник У М В С України в Івано-Франківській області полковник міліції Віктор Шкутов закцентував увагу на тому, що міліція Прикарпаття була і залишається поза політикою. Водночас правоохоронці мають достатньо сил і засобів, щоб забезпечити правопорядок під час проведення місцевих виборів.
На забезпечення охорони громадського порядку по території області нами залучено понад чотири тисячі правоохоронців та представників громадськості. Вже з чотирнадцятого жовтня особовий склад Прикарпатської міліції переведений на посилений варіант несення служби, і ми знаходимося в повній бойовій готовності. Кожна виборча дільниця взята під посилену охорону, де несуть службу озброєні працівники міліції. До чергування на дільницях також залучені представники територіальних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, Прикарпатської філії Національної академії внутрішніх справ, а також представники громадських формувань. Крім цього, весь особовий склад територіальних підрозділів Національної гвардії України спільно з міліціонерами патрульної служби міліції буде патрулювати вулиці населених пунктів нашої області. Всього на патрулювання буде залучено близько п'ятсот тридцять осіб. Також нами посилено охорону судів, які будуть розглядати скарги про порушення виборчих прав. В цілодобовому режимі працюють оперативні штаби всіх правоохоронних органів та силових відомств області. На час виборів функціонують тридцять п'ять посилених слідчо-оперативних груп чисельністю двісті сімдесят чотири працівника, в тому числі з залученням вибухотехнічного підрозділу Ен Де Ка Це, а також кінологічної служби.
Віктор Шкутов також нагадав про кримінальну та адміністративну відповідальність за порушення виборчого законодавства.
Хочу попередити всіх, хто мав намір влаштувати провокації під час виборів, відмовитись від будь-яких спроб чинити протиправні дії. Нагадую, за це існує кримінальна та адміністративна відповідальність. Так, за перешкоджання здійсненню виборчого права чи роботі комісії, фальсифікації виборчих документів, голосування виборців більше, ніж один раз, незаконне знищення виборчої документації, порушення таємниці голосування, порядку фінансування виборчої кампанії, а також підкуп виборця, передбачена кримінальна відповідальність від штрафу до виправних робіт та позбавлення волі на строк до семи років. За інші порушення виборчого процесу передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від трьох до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук, у свою чергу, закликав прикарпатців бути відповідальними і робити свій вибір усвідомлено.
Звертаюся до всіх виборців Івано-Франківської області з проханням відповідально і шанобливо ставитись до виборчого процесу. Закликаю не порушувати встановлені законом правила поведінки громадян під час виборів. Прийти двадцять п'ятого жовтня на виборчі дільниці, проголосувати серцем і сподіваюся, що Прикарпаття стане взірцем для всієї України щодо дотримання законності під час виборчого процесу.